Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам розказати, показати, як в мене зимують кактуси. Кактуси в мене зимують в цокольному приміщенні, де температура повітря близько десяти градусів, без отоплення, без вентиляції. Просто вона тут така сама стабільна створюється. Якщо холодно, я включаю е, батареї, вони мають регулятор, який перекриває допуск е, гарячої води. Е, Якщо жарко, я відкриваю вікно, а і вентиляцію штучну. Тоді все зайве тепло, бо волога виходить на вулицю. Тут не буває людей, тут не буває тварин, тому так рослинки можуть в мене стояти під ногами аж до весни. Якщо щось потрібно тут робити, я їх складаю один на один, щоб вони не займали багато місця. Також тут є невеличке вікно, яке займає близько одну четверту стіни, і воно дає як якесь мінімальне освітлення. Його не вистачає, але все одно це краще, ніж нічого кактусам. Кактуси в мене знаходяться, як ви бачите, ось тако на підлозі, в ящиках з А Т Б, горщиках, шістках, в субстракті чистого цеоліту. Тут сухо, тут вологість відносно близько десь шістдесят відсотків, це нормально, це вважається сухо. Тут ось в мене знаходиться ось така полиця з складниками для ґрунту, оскільки я буду пересаджувати взимку свої кактуси, тому що в цеоліті вони прожили вже три роки. І просто вони вже виснажили, там нема ніяких поживних речовин. І я замітив, що мої кактуси мають цвісти, а не цвітуть. Чому? Тому що їм просто не вистачає сил, і вони погано набирають масу. Вони, да, виглядають як природні, але ж вони, йо-майо, не, не ростуть. Тому будемо їм міняти субстракт, де буде тридцять відсотків органіки, сімдесят відсотків мінеральних компонентів. Мінералка буде складатися з граніту, розсипчастого граніту, цеоліту, цегли битої і, здається, все. А органіка буде складатися з, получається, перегною, глини і що це ще там було? І ще щось, зараз вам не скажу. А, і до мінералки теж можна віднести глину, але я більше беру для органіки. І так само ще пісок буде в мінералці. Мені потрібно близько п'ятдесят літрів ґрунту суміші і приблизно десять літрів присипки, це буде цеоліт три п'ять фракція, і дренаж буде з фракції три п'ять з граніта, щоб не набирав воду. Це буду все робити пізньої зими.
Десь тако лютий місяць, коли рослини будуть добре спати, щоб не було їм взагалі відчутно, що їх пересаджують. <clears throat> Так, буду показувати, не буду діставати, я не любитель, знаєте, це доставати. Ви вже ж зрозуміли по відео. Дивіться, які гарні лофофорки. Так, це найулюбленіший мій вид кактуса. Вони не колючі, вони досить таки живучі. Навіть якщо їх хтось пошкодить, гризане, вони загоюють свої ранки, оскільки в їх тілі є такі речовинки, які дезінфікують все. То моя найбільша красотунька. Це мої біженці, такі, які пошкодилися через грибок чи інфекцію якусь. Бачите, що з ними сталося. Деякі почорніли, деякі обрізав. Але, в принципі, втрати були, але на цьому вони закінчились. Це була така адаптація їх. <clears throat> Так. Це плошечка з наборчиками різними. Стенокактус, бачите, в кінці має колючечку десь чотири сантиметри. Тут два е, ехіноце... ехіноцереуса. Один нормальний, один наче схожий на чоловічий половий орган. Так. Тефрики наростили майже по одній голові, їм не вистачало світла просто. Так, бачите, ця плошечка трошечки мокра, не знаю чому, стояли всі рослини однаково, але бачите, тут гірше вивітрюється водичка. І таке буває, наче однакові умови, але десь краще просихає, десь гірше. Тому все індивідуально для кожного роду, для кожної рослинки, для кожного розташування навіть теплиці. Так, тут у нас плошечка з різним набором біколорів кактусів, ну та кактусів, які в мене потягнулися, і астрофітумів, орнатумів, ті, що з права, ті, що зараз в кадрі. Е, яке було моє розчарування, коли дізнався, що вони цвітуть в віці десь десяти років. Я думав, вони будуть цвісти в третьому, в третьому році свого життя. І надіявся на гарні рослинки вже. А на жаль, ні. Вони будуть цвісти десь в років десять. Така була моя несподівана інформація про них, котру я дізнався. Так, тут різні мамки, рибуці, лобові.
Так, тут гімніки. Тут ось два, бачите, знизу. Малюки набирають вагу, репають, збільшується відстані між ребрами, напиваються. Решта теж наче в нормі, все з ними хорошо. Так, а зараз саме цікаве, тут ой, тінь створюю, але нічого. Тут малюки посаджені в новий ґрунт, і знаєте що? Вони почали рости, як на дрожжах. Тому я всі рослини теж буду пересаджувати в такий субстракт. Перські опсіси на підвойчики. Трошки в мене померзло цю зиму, тому опять їх ділимо і будемо розмножувати. Тут різна соляночка, там он зверху чилієць невідомий. Буде цвісти, дізнаємося. Що це ж таке за чудо у нас? Так, тут у нас різні астрики. Усіх їх багато в колекції, в мене їх мало. Ви бачите, жменька. Дуже мало. Хотілося б, звісно, більше. Ну, що є, то маємо. Гріх жалітися. Так. Тут у нас ось підвойчики майбутні. Так, далі я буду показувати те, що я можу віддати, подарувати. Так, це дивіться. Це верхушечки з таких ось кактусів. Іменно з оцих, якщо вони трошки ще підростуть, можу віддати цього, цього року або вже навесні, як вам буде зручно. Так, тут можу віддати різні опунції, різні, різні сільвестрики, різні такого роду теж кактуси. <clears throat> Тут астроопунції можу віддати оці, циліндропунції, точніше, якщо комусь потрібні. Проліфера там так само. Там вон, різні роду сукулентики теж можу віддати, тому що в мене нема можливості їх тримати, зберігати. Так, і ось тут теж плошечка. Циліндропунції різного виду. І звичайні опунції монаканти, варігати. Так, так само ось тут можу все це віддати. Крім ехінопсів, напевно, бо буду їх використовувати як прививки. А за ці всі пупсики, хто хоче, може забрати. Тут в мене вже стоїть наготовлене на віддачу п'ять кактусів. Це опунція е, Бразилія... Бразиліус, да, якось так. Їй потрібна, виходить, суха зимовка. В теплиці її не підійде, бо там заволого. І вона в мене піддається впливу грибку, тому вона зараз тут.
Так, ще покажу, що я можу вам віддати. Так, сільвестрики, алойка, один вид, два види, ось дві різні алої, гастерії, точніше, це ще одна така гостра алойка. Так, всі ці сукуленти, грошові дерева, крім оцих двох авортій. І ось ці грошові дерева теж. Можливо, комусь потрібно. Пишіть мені на Facebook, домовимося, відправлю. Ну, в принципі, все. Тут в мене ще, ви знаєте, що я любитель зеленої цибульки, теж росте в площі від Сінтіапласт. Посаджена в звичайний торф і полита водичкою. Місяць і буде у нас прекрасна зелень. До трьох-чотирьох разів можна зривати, зрізати. Ну, і на цьому все, напевно. Будемо закінчувати на нашу розмову, наше відео. У кого є питання, якісь поради, з радістю вислухаю. Діліться досвідом. На цьому все. До скорих зустрічей. До побачення. Па-па.